Так, отключаем щитову. Питание для цього. Ось у нас на дві сторони перекидається, верх-низ держи. Да, верх-низ. Провіряємо, чи робить вообще этот самий. У нас, о, фази є. Ну, ця не включена, а нижня включена. Два, три. Вообще-то надо мультиметром мірять між корпусом. Ну, як завжди, немає. Значить, зараз відключати будемо. Оце ж одна шина, друга шина, третя. Це я поміряв фаза, а це шини. І до них уже тоді ми кидаємо це. До них кидаємо лінії. Так, отключи, щоб відключити, нам треба в нейтральне положення поставити рубільничок. Вот он, красавчик.
Горизонталь.
Ми його так, оп! Все, тепер ми що делаем? Табличка отака. Табличка отака. Табличку повісили, що не це. Значить, візуальний огляд. Бачимо, губки вийшли із зацеплення. Соответственно, на цих лініях не должно бути фази. О, пожалуйста, немає фази. Це ж в одній і ото он в одній. Оцей ряд в одній, отой ряд в одній. А це виходи на шини. Значить, зараз показує, що немає напряження. Відповідно, ми можемо працювати з цими лініями, які на шинах. Вони теж, в принципі, повинні бути без фаз. Да. І третя ось вона наша. Тоже не світиться, да? Все, таким чином обесточили лінії, починаємо працювати.